Матінко моя єдина, ти для мене цілий світ, хоч я ще мала дитина, хоч мені ще кілька літ, та тебе, матуся мила, я кохаю над життя і бажаю будь щаслива, наче квітка весняна.
Мама, матінко, матусю, я добра від тебе вчуся, ти найкраща в світі мама, ніжна, добра і ласкава.
Анатолій Костецький. Все починається з мами. Можна у світі чимало зробити, перетворити зиму на літо. Можна моря і океани здолати, гору найвищу штурмом узяти. Можна пройти крізь пустелі та хащі, тільки без мами не можна ні за що. Бо найдорожче стоїть за словами, у світі все починається з мами.
Як в гніздечку пташка пташенят голубить, так і кожна мати діток ніжно любить. Полетять з гніздечка діти пташенята, так і кожна мати буде їх чекати. Пригорне за серце теплими руками. Дітям і дорослим добре біля мами.
Ще в колисці немовля слово мама вимовля, найдорожче в світі слово, так звучить у рідній мові. Мати матінка, матусю, мама, мамонька, мамусю, називаю тебе я, рідна ненечка моя.
Мамо, добре, що ти є, ніжне сонечко моє. Від твоєї теплоти так і хочеться рости. Найгарнішу, найдобрішу, я люблю тебе найбільше. І коли дорослим стану, теж любить не перестану, бо ріднішої, ніж ти, в цілому світі не знайти. Добре, мамо, що ти є, ніжне сонечко моє. Всіх вітаю з Днем мами.